Такого ви ще не куштували. Неймовірний зимовий десерт. Для початку чайну ложку желатину заливаю водою кімнатної температури. Залишаю на 30 хвилин і йду далі. В суху ємкість розбиваю 4 куриних яйця, додаю 4 столових ложки цукру та все це взбиваю ось в таку піну. Додаю 6 столових ложок просіяного борошна, чайну ложку розпушувачу та щепотку ваніліну. Та обережно перемішую до однорідності. Жаровню застилаю пергаментом та виливаю тісто. Розрівнюю та в духовку розігріту до 180 градусів на 12 хвилин. 150 грам сиркової маси, в мене вже солодка, та 4 столових ложки сметани любої жирності. Капля ваніліну і перебиваю до однорідності. Желатин розігріваю на водяній бані, додаю до суміші і ще раз перебиваю блендером. В суміш додаю кокосову стружку і все це перемішую. Далі з пляшечки 0,5 відрізаю верх. Мандарини очищую і надягаю на шпажку. Вкладаю в пляшку і заливаю сирною сумішшю. В холодильник на 3 години. Через 3 години підрівнюю корж та дістаю з пляшки желе. Перекладаю його на корж та звертаю рулетиком. Всі залишки зрізаю ножем. Зверху притрушую цукровою пудрою або можна змазати якимось кремом. Гарно, неймовірно смачно і дуже доречно до всіх зимових свят.